Ефективно знищує ворожі літаки та ракети. Справжня загроза для російської балістики. Та значно дешевша за американський «Patriot». Знайомтесь, пані та панове, зенітний ракетний комплекс, який стоїть на озброєнні Сил оборони України «SAMP/T». І саме сьогодні розберемо детальніше, що це за апарат та чому дедалі більше країн обирають саме його, а не американський «Patriot».
SAMP/T – це наземна система, призначена для захисту території від повітряних загроз, літаків чи крилатих ракет. Відомо, що зенітний ракетний комплекс встановлений на колісних автомобільних шасі «Астра» чи «Рено». Озброєння цієї системи ППО здатне збивати антирадарні, протиповітряні, крилаті та балістичні ракети малої та середньої дальності. ЗРК відбиває атаки двоступеневою ракетою «Астер-30». SAMP/T за допомогою радара Х-діапазону може відстежувати близько сотні цілей і перехоплювати мінімум 10 із них одночасно. Це свідчить про здатність ППО захищати від масованих ракетних обстрілів. До складу батареї входять до 6 пускових установок, радар виявлення та відстежування цілей, модуль управління вогнем, модуль техобслуговування, машина для перезаряджання. В одній пусковій установці комплексу міститься 8 ракет «Астер-30», які можуть бути відстріляні в одному залпі за 10 секунд. Ракети комплексу SAMP/T здатні збивати літаки на відстані від 3 до 100 кілометрів, балістичні ракети – від 3 до 35 кілометрів. При цьому висота ураження становить 25 кілометрів.
Отже, SAMP/T – це, по суті, круте європейське ППО, розроблене спільно Францією та Італією, та яке нам люб'язно передали наші партнери ще у 2023 році. І, власне, за ці майже 2 роки бойової служби в Україні ці апарати продемонстрували неабияку ефективність. Оскільки, уявіть, одна батарея SAMP/T вже здатна гарантувати захист від повітряної загрози для доволі великої території або ж навіть великого міста. Поки, власне, ППО України перебуває ще на стадії розробки, SAMP/T – це єдина європейська оборонна система з протибалістичною здатністю, яка здатна збивати навіть путінські кінжали. І наразі такі системи протиповітряної оборони перебувають на озброєнні України, Франції, Італії та Сингапуру після комплексних випробувань ще у 2006 році. І тут ви можете справедливо мене запитати, а чому ця система для України в певних випадках навіть краща, чим хвалений американський «Петро»? Саме тому про особливості цього комплексу зараз поговоримо детальніше.
Тож, порівнюємо Patriot і SAMP/T. Обидві системи використовують той самий принцип перехоплення – Heel to Kit. Його суть зводиться до прямого контакту зенітної протиракети з ціллю, яка летить на величезній швидкості, що у випадку з балістикою гарантує їй знищення в повітрі, на відміну від принципу дії інших зенітних ракет, які не можуть уламками завдати достатньої шкоди бойовій частині тої ж балістики. Ключові відмінності полягають у тактико-технічних характеристиках. Причому за багатьма з них європейська SAMP/T має перевагу над Patriot. Перше – це, звичайно ж, дальність ураження. Ракети комплексу SAMP/T здатні збивати літаки на відстані від 3 до 100 км, балістичні ракети від 3 до 35. При цьому висота ураження становить 25 км. А от Patriot перехоплює повітряні цілі на відстані від 3 до 80 км і на висоті від, увага, 60 метрів до 24 кілометрів. Незважаючи на характеристики виробника, остання версія по факту здатна ефективно збивати балістичні ракети на висоті лише 20 кілометрів. У порівнянні з SAMP/T це більш ніж у півтора рази менше. А враховуючи другий момент, це тип ракет, який використовується у SAMP/T, про який ми говорили вище, дивізіон SAMP/T в цілому виглядає ефективнішим, ніж дивізіон Patriot. Третій момент – це те, як ці ППО виявляють цілі та в якій кількості.
Багатофункціональна радіолокаційна система SAMP-T дозволяє ефективно оглядати простір, виявляти та супроводжувати цілі. Простір огляду цілей від мінус 5 до плюс 90 градусів. Час повного обертання полотна антени займає всього секунди. Дальність виявлення цілей від 80 до 100 кілометрів. Під SAMP-T для України також будуть поставлені відповідні станції з радіусом до 250 кілометрів. При цьому радар здатний виявити одночасно до 130 і супроводжувати до 10 цілей. Радіолокаційна система «Patriot» виявляє винищувачі на дальності 110-130 км, бомбардувальники 160-190 км, ракети 85-100 км, балістика 60-70 км. Одночасно відстежує до 50 цілей та супроводжує 5 з них.
Четвертий момент – це керування. І тут теж SAMP/T вас може здивувати. Згідно з наявною інформацією, SAMP/T – це абсолютно цифровий апарат. Тож для управління комплексом із чотирма пусковими установками треба лише 14 осіб.
Для порівняння, на батарею «Patriot» з чотирма пусковими установками треба аж 60 осіб. Та й навчання на «Петріотах» триває довше, що теж не відповідає параметру ціна-якість. Тож, враховуючи всі вище перелічені фактори, якщо раніше європейські країни в більшості своїй всі як один вишиковувалися в чергу з американською системою ППО, оскільки на той момент у SAMP/T ще не було бойового досвіду, на відміну від «Петріоту», то зараз дедалі більше країн після того, як SAMP/T себе файно зарекомендував в умовах повномасштабної війни з таким ворогом, як Росія, роблять вибір саме в бік європейської системи. Банально, тому що вона дешевша за американську, та й логістично це зручніше.
Бельгія хоче, по суті, з нуля створити наземний компонент своєї системи протиповітряної оборони, і для цього вона вирішила обрати перспективний французький ЗРК типу SAMP-T, хоча до цього мова була про можливу закупівлю американських «Patriot». На вибір бельгійців у цій історії вплинули прагматичні міркування технологічного та ресурсного характеру. Розмови про необхідність придбати власні ЗРК бельгійське воєнне керівництво вело ще з 22-го року. У липні 24-го року в пресі з'явились перші повідомлення про те, що Бельгія приглядається до перспективного SAMP-T. Ну а тепер, станом на жовтень 24-го року, є підстави говорити про те, що Брюссель обирає такі французькі ЗРК для створення свого наземного сегменту ППО. Що стосується мотивів вибору Бельгії, який впав саме на перспективний SAMP-T, то тут пояснення доволі просте. На відміну від Patriot, РЛС цього комплексу забезпечує огляд на всі 360 градусів. Ну і, мовляв, Бельгія не настільки багата країна, щоб мати можливість купувати собі достатньо багато систем для утворення ешелонованої ППО.
Тобто з цього варто розуміти, що саме Сили оборони України показали всьому світові те, що у вправних руках будь-яка зброя може зіграти по-справжньому вирішальну роль. А в умовах політичного хаосу з боку чинного президента США вибір саме європейських розробок для побудови власної оборони стає дедалі актуальнішим для всього континенту. Та й, будемо відверті, значно дешевшим.
Закон про оборонне програмування Франції на період з 24 по 30 рік передбачає, що вже з 26 року має початись виробництво та поставки у французькі збройні сили новітніх зенітно-ракетних комплексів SAMP-T, які можуть збивати навіть гіперзвукові та аеробалістичні ракети. До 30-го року має бути поставлено 8 таких комплексів, до 34-го року ще додатково 4 ЗРК цього типу. Порівняно з попередніми планами, це є суттєвим прискоренням по запуску SAMP-T у виробництво, оскільки до цього передбачалось, що випуск цих ЗРК стартує не раніше 27-го року.
І родзинкою на тортику є те, що французи вирішили прискоритись із запуском у серійне виробництво протиракетного комплексу SAMP/T з покращеними можливостями. На цьому я буду завершувати, панове. Дякую, що подивились цей випуск до кінця. Прошу тепер вас підписатися, якщо не підписані, та поставити вподобайку цьому відео, адже це найкраще вплине на алгоритми Ютубу.
Щиро дякую і бувайте здорові!